Сьогодні у відео буде Ford Mondeo. Це перший такий автомобіль. Ніколи досвіду з Ford Mondeo не мав. Продавали Ford Focus, тому наперед кажу, якщо щось забудусь розповісти у відео, якусь інформацію, завжди дивіться в описі знизу, також по ціні, по ТО, по всіх опціях. А так, поїхали. Досить, що я хочу сказати, перед тим, як розповісти його параметри, перед тим, як показати всі опції, сказати своє враження, що це, мабуть, на мою думку, саме недооцінена в своєму класі де автомобіль. Чому я завжди думав, що поєднання ціни якості найкраще буде, там, наприклад, Opel Insignia. Зрозуміло, що Superb, Шкода, Volkswagen Passat, вони будуть трішки по матеріалах краще за Opel. От, а тепер я спробував, покатався трішки на Ford Mondeo, дуже змінив свою думку на рахунок якості матеріалів, якості підвіски, шумоізоляції. Цей автомобіль, мабуть, в топі серед Insignia, Superb і Passat. Да, це не такий популярний бренд, марка, модель автомобіля в нашій країні, на жаль. Хоча, якщо враховувати його ціну, це має мати перше місце в своєму класі. Чому я так коротко це все кажу, не поїздивши багато, сівши в цей автомобіль, проїхавшись по різних покриттях дорожніх, відчувши якість матеріалів, сидінь, шумоізоляція, акустична система, коли звичайна. Це буде все в топі. Поїхали, тепер розповім вам про сам автомобіль. Це 2016 рік, двохлітровий дизельний двигун на автоматичній коробці передач на 132 кВт з пробігом 202 тисячі кілометрів. Обслужено ГРМ, всі фільтра, масла, в принципі, що потрібно, я теж опишу відео, не пам'ятаю зараз цього, потім розберусь і все ви будете бачити. Йдемо по опціоналу. Якщо ми бачимо попереду, це досить гарний такий сірий колір, в поєднанні з легкосплавними дисками, з хром-пакетом, з топовими фарами. Бачимо, навіть передні фари мають динамічні вказівники поворотів, що досить гарно виглядає і такі покази більш додає вартісної такої планки цьому автомобілю. Зараз я піду виключу і покажу вам, як воно світиться без динамічних цих вказівників повороту. Продовжуємо.
Бачимо, значить, LED денні ходові вогні. Досить гарно так виглядає перед автомобіля зі смаком. Досить гарні фари, решітка. Передні фари йдуть LED. Ford Dynamic LED – це топові фари для цього автомобіля. Також бачимо парктроніки, коли є збоку, є, значить, функція автопаркування, і парктроніки мають бокову функцію, більший діапазон перешкод. Наступне бачимо також протитуманні фари. Підемо по колу, буду все розповідати, показувати по опціях. Диски в автомобіля. Так, ідуть 18-го радіусу, 235-45. Ще нормальний протектор біля 6 мм. Гума 19-го року. Диски гальмівні як нові, колодки також, як бачимо. Дуже гарний колір, мені подобається. Камера асистентів в вітровому склі. Вікно, як бачимо, було замінене. Так от подивимось збоку. Хром-пакет, ну дуже-дуже гарно, мені дуже подобається. Крім якісної підвіски, стилістика. Дивимось в дзеркалах. Асистент зміни смуги руху, сліпі зони. Хто любить ще казати мертві зони, мені досить це слово не подобається. Вільний вхід на передніх дверях, на задніх дверях. Задні вікна притоновані. Задні гальмівні диски теж повністю нові, повністю. Колодки теж. Задні ліхтарі, бачимо, мають LED підсвітку. От в цій от зоні так от світиться гарно. Зараз іду увімкну. Так. Увімкнемо світло. Отак. Бачимо, як світиться гарно денні ходові вогні. Хром На трубах. Так, дивимось. Труба і тут. Це не імітація, як у Volkswagen. І труба також тут. Хто любить виглядати так, от, щоб машина виглядала солідно, навіть BMW, скажу свого досвіду, на 3 літри, чи наскільки я пам'ятаю, мають з однієї сторони тільки вихлоп. Так, електропривід кришечки багажника. Все так зроблено по добротному. Все-таки Ford явно недооцінена марка. Автомобіль розмитнений та сертифікований, ішов відразу з гумовим таким ковриком. Сітка, дивимось, повнорозмірне запасне колесо. Все, що присутнє, також є тут, там всередині бачу домкрат. Стан стелі, ззаді нічого не обдерто. Так виглядає з цієї сторони. Напишіть свою думку, як вам такий автомобіль. Для мене це перший досвід. Ніколи Ford Mondeo не користувався. Дивимось. Стан карт. Все в ідеалі, я не бачу жодного пошкодження. Салон, поєднана шкіра, тканина. На стелі не бачу жодних пошкоджень. Також сидіння переднє позаду, підігрів задніх сидінь. Так все от виглядає. Давайте будемо дивитися автомобіль по колу. Досить багата комплектація, як ви вже зрозуміли. Такі сильно притоновані задні вікна, пороги без пошкоджень. Також є розеточка на 230. Все досить якісні матеріали, так по-доброму, по-багатому все зроблено. Акустика тут стандартна, але звучання, повірте, я не є експертом в акустичних системах чи в якості звучання, як колись казали мені в дитинстві, слон наступив на вухо з голосом зі всім.
Музикою ніколи не займався, але звучання, думаю, кожен з нас може відчути, коли двері зроблені якісно, коли шумоізоляція, воно все працює, як бачимо, так, по документах. 17.03.16, 31.05.16, VIN номер 132 кВт. Звісно, є так, 0, 2 власника бачимо, було в автомобілі. Далі з митниці документи, є сертифікат, поліс, також є. Зараз подивимося, що тут. Я ще теж дивлюсь сюди перший раз разом з вами. Не заглядав. Так, є книжечка, потім подивлюсь, якщо то фотографії докладу, чи там є якісь сервіси, щоб не займати час. Так, це хай все буде. Давайте ще заглянемо під капот. Отак от світять LED-фари, коли включені. Відкриємо капот. Тут відкривається. Тут з правої сторони є така пімпочка. Як властиво для такого класу автомобілів, капот тримається на амортизаторі. По фарах 10.03.16, 07.03.16. Що тут ще є? Гайки, болти, видно, не крутилися. Акумуляторна батарея. Так, тут все добре. Він номер. Що, переходимо до середини. Також от вільний вхід, як я вам казав, на всіх дверях. Асистент зміни смуги руху, я ще раз повторюсь. Так от виглядає водійська сторона. Бачимо центральний замок, пам'ять на кожного з трьох водіїв, складання, регулювання, всі склопідіймачі. Дивимось На стіжці наклеєні багато наклеїк. Коли що проходило, що нам цікаво, значить, це йде заміна ГРМ 181 тисяча, на панелі приладів 202 тисячі. Ще 20 тисяч можна їздити, їздити. Далі заміна гальмівної рідини і сервіс наступний по заміні оливи має бути на 221 тисячі, оскільки міняється в межах 30 тисяч в Європі. Можемо визначити, що це було 191 тисяча, не їздили 10 тисяч.
Надалі виготовляють для
Тому і так, дивимось на сидіння. Електропривід сидінь повністю з пам'яттю, дивимось стан сидінь.
Напередодні польський прем'єр зосереджена на переозброєнні власної армії, тому поки не надає Києву військової допомоги.
Так, світло автоматично, кнопка відмикання кришечки багажника.
Польсько-українських відносинах пов'язані з питаннями Україна між тим отримала 10 шведських танків з складом 122 укомплектованих українських
Так, кермо. Так, бачимо, в мене в
у Швеції.
руках два ключика.
І хороші знання, заявив командувач Генштабу сухопутних військ країни
От, так, зробимо тихіше. Так, круїз, контроль, ліміт, зрозуміло, підкермові перемикачі, асистент лінії, є front assist, оригінальний пробіг 202 тисячі. Як бачимо, також панель приладів, пам'ять знаків, бачимо останній обгін заборонений, 60 обмеження, лінії. От, все досить по-багатому. Старт двигуна з кнопки, підігрів керма, підігрів передніх сидінь, клімат-контроль, як бачимо, двозонний. Так, навігація, телефон. Які тут налаштування, ніколи. Екран, автомобіль, фонова підсвітка. Ого, навіть ще можна вибирати різні кольори, зелені і так далі. Досить цікаво. Так, виберемо синій. Фонове освітлення вмикаємо, бачимо, де воно світиться. Так, воно світиться в просторі під ніг, в дверних картах. Міняємо кольори. Погано видно, але отак якось воно виглядає. Салончик, досить гарна підсвітка. LED світло скрізь позаду. Все класно. Так що звертайтесь. Що ще тут є цікавого?
Так, звук, налаштування. Мультимедійна система для мене досить зрозуміла. Розваги, всі пристрої, з яких можна дивитись, клімат-контролю це легко регулюється. Телефон, навігація. Так, де ж тут навігація, телефон. Все досить гарно, все показує. Все класненько. В кінці ще хочу показати автомобіль, от вже вечір, темно. Запустимо двигун. Сидіння під'їхало. Бачимо, як працюють LED-фари, як якісно вони освітлюють. Бачимо, як все світиться ввечері. Забувся сказати також, що є підігрів вітрового скла, автоматичне світло фар. Бачимо значок. Так, не знаю, як тут на бортовому комп'ютері. Зараз попробуємо щось знайти. Так, дорожній комп'ютер. Далі дивимось допомога водію. От, front assist, контроль сліпих зон, попередження водія, дисплей, утримання полоси, контроль тиску в шинах, дорожні знаки, налаштування. Так, все, в принципі, тут побачили. Що тут за налаштування? Так. Дорожній комп'ютер. В принципі, все так зрозуміло. Клімат зрозуміло. Дивимось, як тут виглядає центральна така консоль. Чорне таке вставочки, Piano Black можна їх сказати. Такі всякі елементи цікаві. Так, там USB. Все, що потрібно, є. Автопарковочка. Так, ну, вимкнемо передню передачу. Ні. Не попав. Так. Отак от цікаво. Показуємо напрямок руху.
Їдемо, автомобіль має сам припаркуватись. Далі парктроніки. Бачимо по колу всі показують, і також позаду, попереду. В автомобіля, можна сказати, присутнє майже все з таких основних опцій, як на мене, крім камери заднього виду. А так автомобіль дуже класний, дуже-дуже комфортний. От, якщо комусь цікавий такий автомобіль, подобається, автомобіль підійде не тільки для ідеальних доріг, він досить динамічний, так як 132 кВт. Зможе їздити будь-по якому покриттю. Давайте тепер в кінці поговоримо, що тут робилось. Автомобіль, в принципі, все в ідеалі. Коли купував, не знав такого моменту, як що тут іде по косметиці, так завжди, як з аукціонів. Значить, наскільки я пам'ятаю, фарбоване це крило, ці двері і ці двері. І також фарбований дах. Зараз я візьму прилад для вимірювання товщини лакофарбового покриття. І з вами швидко пробіжимось, подивимось. Так, дрібні сколи на капоті. Їх небагато. От якщо віддалити, ви їх бачите, так? І один от скольчик тут є. Так більше по косметиці якихось пошкоджень. 97, 116, 93, 91, 88, 95. Бачимо, права сторона, все добре. Зараз пройдемося по правій, відкриємо двері, як завжди, подивимося всередині, чи все гаразд. Колір дуже класний, мені подобається такий темно-сірий металік, досить практичний. Завжди всередині в проємах має бути орієнтовно в два рази менше, ніж зовні. Так тут і є. Тяжкі такі двері відчуваються мені більше навіть не на D-клас, а на Е, як в гарному Мерседесі класі, Audi A6, BMW, де треба з силою їх закривати.
От. Тут все в проємах гарно. Дивимось. Кришечку багажника 49, NF. Це означає алюміній. Це все далі йде пластик вниз. Зверху бачимо NF теж алюміній. Давайте тепер підемо по порядку. Так, тут що на капоті було? Це FE, це метал звичайний. Так, 90 бачимо, переднє ліве крило, права сторона, все окей, кришечка багажника окей. 98. Дивимось, 83, 138, поверху йдемо, 156, 222, 198, бачимо звичайний поки що де лак, де перефарбування, які зони. 153, 143, 201, в принципі, 300, 411, 300, 211, дивимось вниз, 128, видно, по цей кант був перехід, нічого не робили, 134, і вивчаємо зону, де воно найбільше б'ється. Тут все в межах, десь от зайшло найбільше по центрі, отут. Так. Ви побачили, так, ми ніколи ніякі не скриваємо. Я не рахую, що це є щось проблемне. Десь хтось продер машину боком, хтось, можливо, виїжджав, чи хтось заїжджав кудись цим фордом. Зацепився якийсь стовпчик, процарапав, перефарбували. Ну і що? Ну, з кожним це може бути. Чи це принаймні краще, ніж купити автомобіль з крученим пробігом, чи купити за ті гроші якусь бомж-комплектацію, чи не обслужений, чи поломаний. Бачимо так само задня права двері йдуть. Я ніколи не пікаю до міліметра, десь там хтось шукає там тисячу раз. Ну, картину, в принципі, всю буде видно. От, бачимо тут зона. Так само на стику двох дверей.
От щоб ви орієнтувались, де це я, на якій межі я це все пробиваю. От середина двох дверей таке є. Якщо хтось думає, що це є проблема, скажу насправді ні. Чи воно там трісне, відпаде, бачите, понизу все ок. Нічого не відпаде і не обов'язково це має щось таке трапитись. От бачимо вже з цієї сторони, вже, ну, до кінця дверей з крилом, іде вже нормально. Типу, зона, значить, показує десь орієнтовно тут щось відбувалося. Далі дивимось. Заднє крило поверху б'ється по цей кант, все ок. Тут все лак. Бачимо, так. Все добре, там вже фарба пішла, а тут теж на стику дверей щось було. По висоті щось продерло, бачимо, от арочка теж все нормально, ніякого немає. В деяких місцях десь трішки вігнуло метал. Це означає, от що ми бачимо цифру, це 0,7 мм, відняти ще фарбу, це 0,6 мм. Можете собі там подивитися, яка це висота. Це не йде там сантиметр, два, як в американцях, які я бачив, дах десь фарбований 95. Бачив дах фарбований, де там шпаклівки реально там сантиметр. Можливо, таке неякісне, коли зробити так, воно щось там буде відпадати. Потрібно робити. Стічка, все ок. Дивимось по даху. От дах дивимось. Переходимо на іншу сторону. 172, 182, 207. Щось, можливо, на даху покапало, можливо, послід пташок, можливо, сік з дерев, можливо, були сколи над вітровим склом. Не знаю, не хочу видумувати ситуації, просто може бути десятки різних. Скільки хоч ситуативних, які можуть трапитись будь-де, в будь-якій країні, може трапитись будь-з ким. І, ну, типу, це не є, як хтось там нас каже, кримінал, не кримінал для автомобіля. Це, скоріш за все, звичайні ситуації, які можуть десь траплятись. Тому, розуміючи це все, ми не можемо на цей автомобіль виставляти якісь там ціни космічні, не дивлячись на його класний стан, комплектацію. По автомобілю немає жодного, так що будемо дивитися з цієї сторони, що відрізняється, хтось там дзвонить, питається, чи відрізняється, наприклад, в автомобілі, коли він перефарбований колір. Ну, я не бачу. Якщо ви бачите, наприклад, камера і так завжди іскажає, то ви б на камері 100% побачили.
Тут я бачу косметику, там теж, так що, якщо комусь цікаво, ви дивіться все під відео, ціна буде під відео. Більш детальний опис кожної опції я згадаю, опишу, все напишу. Автомобіль розмитнений, сертифікований, не кручений, не мучений, все в гарному стані, коробка, двигун. Так що телефонуйте, я впевнений, що ви будете задоволені.